Уявіть собі, у Венесуелі більше нафти, чим в Арабських Еміратах. І як живуть Арабські Емірати, а Венесуела більше 80% людей за межею бідності. Їм спеціальні талони видають, щоб вони ходили, купували хліб, крупи і так далі. Тобто дві країни, які мають ресурси і які різний рівень життя. Там нормальна влада, а в Венесуелі корупційна. І тому, коли нам говорять, що Україна погано живе там через якісь фактори, єдиний фактор – це корупційні чиновники при владі. Це вони нас зробили бідними і заставили нас виїхати за кордон, шукаючи якусь копійку, щоб прокормити свої сім'ї. Тільки корупційні чиновники, іншої причини немає в цьому всьому. Подивіться на інші країни. Добре, давайте не будемо брати Європейський Союз. Англія, який рівень життя? Не Європейський Союз. Турція, не Європейський Союз. Ізраїль, не Європейський Союз. Ізраїль взагалі нічого не має. Ні землі родючої, ні нафти, ні газу. У нас все є. У нас є родюча земля, у нас є нафта, у нас є газ, у нас є цвітні метали. Все є. І ми так погано живемо тільки через корупційних чиновників, тільки через них. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, давайте об'єднуватися і змінювати країну.